Доброго дня, мої любі друзі. Такий коротенький анекдот про рибаків. <clears throat> Сидять два рибака на березу річки. Якось скучно, не клює, і тут один іншому говорить: "Василь, чуєш? Та я на нях одружився". Той такий: "О, вітаю. Мабуть, гарнюня в тебе наречена". "Та ой, такий крокодил, що страшно між ними з людьми ходити, стидно мені". "Ну, мабуть, готує файно". "Та готує таке лайно, що їсти нельзя. Та і собака не їсть, а мені на нього гидко дивитись". "Ну, можливо, в ліжку богиня". "Ой, та їй дереш, а вона храпака дає". "Ну, хазяйка добра". "Та ой, ти що, не обирає, не замітає, не стирає, нічого не хоче робити. Лінива". "Так слухай, одного не зрозумів. Навіщо ти на ній одружився?" "Братан. От наступного разу візьму на рибалку і глисти, побачиш, як буде файно карась клювати. Ох, побачиш". Дякую за перегляд. Всім, кому сподобалось, лайк, підписка. Всім добра.